Чому зараз люди часто вибирають ці чати замість реальних психологів?
Штучний інтелект ніколи не розпізнає нашу вторинну вигіду. Психолог розпізнає це зразу же. Знаєте, у мене така була історія, прийшла до мене чудова, гарна дівчина, яка жаліється, що в неї нема ні друзів, ніяких особистих стосунків. І штучний інтелект знов-таки цього не буде враховувати. Він не вміє читати між строк, а люди вміють.
Нове покоління використовують штучний інтелект для отримування порад щодо побачень. Це майже половина покоління. Давай.
Від нашої слухачки Марії, яка написала: «Для мене найкращий психолог – це моє радіо». Я дуже щиро про це пишу.
<laughs> Як це мило.
<laughs> Це нам написала. В студії працюють Наталя Соколенко, мене звати Сергій Стуканов, і далі будемо детальніше говорити про штучний генеративний інтелект і про те, що люди часто його використовують не тільки із пізнавальною, навчальною метою, не тільки для того, щоб розвивати бізнес, але задля того, аби задовольнити емоційні потреби, задля того, аби знайти психологічну підтримку, ну і прикметно те, що задля того, аби налагодити своє особисте життя. Тут я хочу звернутися до дослідження одного британського підприємця, який на початку 25-го року провів дослідження і з'ясували, що дійсно лідером серед запитів от на початку 25-го року стали не питання про навчання чи якісь пізнавальні, наприклад, запити людей, а саме найпопулярніший сценарій використання штучного інтелекту – це терапія, психологічна терапія та емоційна підтримка. І в цьому контексті ще одне цікаве дослідження про те, що штучний інтелект обійшов людей в низці тестів за емоційним, на тестах на емоційний інтелект, тобто спілкуватися зі штучним інтелектом часто виявляється з емоційної точки зору навіть приємніше, аніж із людьми. Є такі дослідження, опубліковані вченими з Женевського університету та університету Берна. В цьому сенсі ми якраз поговоримо із нашою гостею, психологинею Наталією Волинською, чи варто довіряти штучному інтелекту, чатам генеративного штучного інтелекту, коли йдеться про особисте життя. Пані Наталю, вітаємо вас.
Доброго раночку.
Ну от ви знаєте, тут дійсно зараз мільйони людей, можливо, вже і мільярди, якщо взяти всю землю, використовують штучний інтелект, ставлячи запитання про взаємини зі своїми партнерами. Так, наприклад, якщо йдеться про сталі взаємини, то запитують так чи так, як поводитися, або якщо йдеться про познайомився, як мені поводитися, щоби там, наприклад, завоювати ту жінку чи того чоловіка. Наскільки, на ваш погляд, штучний інтелект надається, щоби допомагати в налагодженні чи в зростанні, зміцненні стосунків?
Ну, насправді, особисто я дуже рада, що є штучний інтелект, тому що він дійсно в багатьох речах допомагає, але не з особистим життям.
О, ова.
Чому?
Чому?
Того, що він дає, що робить штучний інтелект? Він просто обчислює варіанти. А далі вже ми керуємося собою, що ми з цих варіантів будемо вибирати.
І ми ж ніколи не скажемо штучному інтелекту, які ми є насправді. Він може опиратися з тих запитів, які задаємо ми, ну, що ми хочемо. І він це пропонує. Якщо
Тобто ми можемо хотіти якихось нереальних речей. Ну, наприклад, так моделюємо ситуацію, що чоловік або жінка із такими середньостатистичними зовнішніми даними, середньостатистичним доходом, але закохався у кінодіву чи кінозірку і все, і хоче її завоювати, і штучний інтелект може підбадьорювати, не беручи до заохочувати і пропонувати сценарій, не беручи до уваги, що це абсолютно нереалістичний сценарій.
Да. Так, мало того, він ще буде щиро, да, говорити, що ти великий молодець, да, підтримувати. І це буде создавати такий, знаєте, внутрішній конфлікт, що і призводить до депресивних станів. А штучний інтелект ніколи не розпізнає твій особистий стан. Тому
Ну, от, ви знаєте, тут Наталя вдалася до такої досить, мені здається, нетипової ситуації, коли людина там закохалася там в кінозірку. Але якщо простіше, так, ну, наприклад, якась колега по роботі. І людина прагне налагодити взаємини і там на щоденній основі розповідає штучному інтелектові про те, як відбуваються їхні комунікації, і, відповідно, питає поради, і штучний інтелект може підказувати. От до такого типу людини, там, враховуючи обставини, там, заміжня чи незаміжня, там, потрібно з такими підходити там питаннями, і так, і так пропонує, що саме писати, що саме говорити. Ну і, в принципі, якщо ти з ним місяць спілкуєшся, то він уже досить детально знає твою ситуацію. Тобто, ну, наскільки тут можуть бути дійсно точними або, навпаки, невлучними поради штучного інтелекту?
більше ні, того давайте не забувати, що ми дуже часто особисто на роботі граємо соціальні ролі. Ми вдягаємо маски, да, і тому ми можемо бачити, ну так, ми бачимо те, що ми хочемо бачити. І штучний інтелект знов-таки цього не буде враховувати. Він не вміє читати між строк, а люди вміють. Люди, якщо не будуть віддаватися своїй інтуїції, вони будуть розуміти, да, і бачити людину насквозь, що насправді за цією посмішкою йде. Але якщо ми сліпо, да, закохані в людину, ми можемо не розпізнавати якесь лукавство, да, якийсь просто, ну, я просто гарно воспитана, тому я просто мило відповідаю. Да?
Угу.
А штучний інтелект цього не буде знати, але він буде завжди підбадьорювати, що давай, ти зможеш, а от спробуй ще, спробуй квіти, спробуй, да, і...
Але з іншого боку, штучний інтелект, ну, якщо ми не говоримо про chatgpt, а інші, наприклад, американські, як це правильно сказати, американські програми штучного інтелекту, китайські я закликаю все-таки не використовувати. Так от, якщо Ну, говорити, як працює штучний інтелект, звідки він ці бере поради. Він їх не придумує, він просто робить таку компіляцію джерел, тобто він щось читає, ну, наприклад, якісь журнали з психології, якісь жіночі журнали чи чоловічі журнали, де багато таких публікацій.
Так.
Він відслуховує, аналізує те, що говорять і показують різного роду блогери, які себе там підписують психологами, наприклад. Тобто, ну, не можна сказати, що це у штучного інтелекту видаються ці от поради, що вони абсолютно якісь там порожні, вигадані і так далі. Вони все-таки спираються на якийсь контент, який вироблений, ну, або фахівцями, або людьми, які хочуть здаватися фахівцями у сфері психології взаємин.
Так, дивіться, я якраз про це і кажу, що штучний інтелект пропонує нам реально дуже круті і правильні варіанти.
Угу.
Питання в нашому особистому я, того що вибір завжди йде за нами. Чого хочу вибрати я?
Ну, штучний інтелект, він навіть дає вам розкладку по процентному відношенню. Так, наприклад, от 65%, що буде така реакція на таку дію, там 35% на таку. І тут я хочу якраз до Наталиного аргументу докинути, що, наприклад, знову ж таки, чому зараз люди часто вибирають ці чати замість реальних психологів? Ну, по-перше, тому що вони доступні 24/7, на відміну від психолога, так, до якого ти можеш там записатися двічі на тиждень, наприклад, а chatgpt хоч о третій ночі, пиши з ним годину.
Да-да-да-да.
По-перше. По-друге, наприклад, чому це вигідніше, ніж друзі, товариші, бо не всім друзям, товаришам ти дійсно можеш написати відверто те, що ти можеш написати чату GPT, так?
Відкритися, так. Угу.
Тому от в цьому сенсі виходить, що для багатьох привабливішим є саме чат, наприклад.
Правильно, навіть, знаєте, в мене є клієнти, які кажуть, а я боюсь, що ти мене осудиш.
Угу.
Да, я не осудить, ні, тому що йому, ну, по факту все одно, хто запитує.
А GPT не осудить, так.
Але питання в іншому. Знаєте, у мене така була історія, прийшла до мене, ну, чудова, гарна дівчина, 25 років, яка жаліється, що в неї нема ні друзів, ніяких особистих стосунків. І вона і роботу міняла, того що їй, ну,
Угу. Хотілося насправді мати стосунки, так.
да, більше колектив, да. А вона багато чого зробила, що їй совітував чат GPT. А виявилося, що не просто дуже така, знаєте, скрита деструктивна мама, яка зі своєю гіперопікою вносила їй такі, знаєте, неосознані установки.
Угу. Угу.
І тому вона підсвідомо відштовхувала всіх друзів, того, що мені треба до мами, да? В 10 вечора мене мамочка.
Угу. Тобто вона не там шукала проблему.
Да.
Угу.
Ви сказали про те, що штучний інтелект, ну, принаймні з яким, з чатом GPT, та, ви контактували, що він радше в чоловічій логіці відповідає і працює. Що ви мали на увазі?
ChatGPT дає конкретику, факти. Дівчата, жінки, вони трошки ще оперуються більш на інші, да, на емоції, на почуття. І тому завжди є оцей, да, конфлікт між чоловіком і жінкою, да, бо вони говорять на різних мовах кохання, я би так сказала. І тому ChatGPT, він дуже підходить до чоловіків, того що є конкретне питання, є конкретна відповідь. А жінкам він теж, звісно, підходить, але жінкам це буде завжди замало, того що їм хочеться більше інформації, їм хочеться тонкіше все відчути, узнати і прочути. Тому ChatGPT завжди просить, да, дайте ще більше інформації, щоб я міг підібрати для вас правильну відповідь. Тому питання в логіки.
Питання в логіці. Друзі, у нас ще один важливий аспект, безперечно, є, це питання безпеки, так? Тому що довіряти чи не довіряти чатові GPT – це питання не тільки того, там, що я можу йому розповісти більше, ніж, наприклад, там, найближчому другові, та, бо бувають різні ситуації. Ну, зараз я суто уявну ситуацію, або, наприклад, ти покохав дружину друга, <laughs> так, ти не будеш з другом це обговорювати. А штучному інтелекту можеш все це вивалити, в тому числі якісь персональні дані, туди можуть потрапити і твої, там, і інших людей. І наскільки все це в безпеці?
Але, як кажуть у Львові, вважайте. Так, по-перше, є судові рішення в Сполучених Штатах, які зобов'язують виробників оцих мовних моделей, чату GPT та інших, зберігати оце спілкування, яке ви ведете.
Але вважайте.
Ну, обґрунтовується це міркуваннями безпеки. Якщо, наприклад, хтось радиться, як зробити вибухівку чи як когось вбити і так далі. Це один момент, а інший момент просто інколи буває, що ця інформація із цих штучних моделей, з цих їхніх баз даних просто вивалюється у публічний простір, ну, як просто викладають, включно, наприклад, була історія в Сполучених Штатах Америки, коли люди радилися щодо своїх хвороб, як лікуватися, і завантажували свої там діагнози, результати обстежень в цей чат, і потім оце все спілкування, включно з результатами аналізів і анамнезами, і діагнозами, було вивалено в мережу. Ну, і розумієте, що багатьох людей були великі неприємності.
Та, тому ми зараз долучаємо експерта із кібербезпеки, автора онлайн-курсу «Особистий кіберзахист» Костянтин Корсун до нас долучається. Пане Костянтине, вітаємо вас.
Вітаю.
Отже, наприклад, чат GPT. Ну, зараз, знову ж таки, таку уявну ситуацію сформуємо, щоб це було наочно. Так? Ти починаєш спілкуватися з чатом про якусь конкретну людину, ну і так трапляється, що задля того, аби отримувати детальніші відповіді, ну, зрештою, ти відкриваєш не просто там абстрактно говориш про якусь там людину, а конкретно там з ім'ям, з прізвищем, там скидаєш якісь її світлини, просиш штучний інтелект, а от по світлинах мені розтлумач там риси її характеру, там, ну, на десятки чи на там двадцятки світлин він може щось тобі цікаві поради дати. Ну, коротше, штучний інтелект знає про тебе, про ту людину, про ваші взаємини. Наскільки це безпечно ось так от ділитися? Чи не може це потім кудись потрапити і всі про все дізнаються?
Ну, цілком слушно ви зауважуєте на ризики, тому що видаючи, ну, в принципі, LLM, великі мовні моделі, які називають штучним інтелектом, я не люблю це слово, але нехай вже так. Бо це, ну, ще далеко-далеко не інтелект, до людського рівня ще дуже довго йому розвиватися. Але менше з тим, ви інформацію, персональні дані свої або своїх знайомих, інших людей, ви надаєте невизначеному колу осіб фактично. Тому що якщо, ну, більшість людей, у них досі є якесь таке уявлення, що інтернет – це анонімно, це все, ти туди щось виклав, і воно загубилося. Навпаки, все строго навпаки, все чітко документується, будь-яка інформація знаходиться, веб-архіви існують, все там скріншоти і все на світі. А це все, що потрапило в інтернет, залишається там назавжди. Треба виходити саме з цього. І
Пане Костянтине, я на секундочку вас переб'ю. Я читала такі, ну, аналітику, які професії майбутнього будуть дуже затребуваними. І там така цікава професія буде, з'явиться в майбутньому — археолог цифрових даних. Тобто це людина, яка буде якраз шукати у всяких веб-архівах, в таких <laughs> залежах цифрової інформації, якусь інформацію, яка буде цікавити людей в майбутньому. От зараз археологи шукають інформацію в землі, якісь артефакти, а в майбутньому будуть шукати археологи у цифровому просторі. Тому на це теж треба вважати, яка б перспективна професія народжується і буде шукати, зокрема, можливо, і те, що ви завантажували у chatGPT, чиї фотографії.
У тому числі наразі це називається OSINT-аналітики насправді, але я не виключаю, що в майбутньому, коли мова йтиме про старі дані, які вже начебто там дані не можна тримати вічно на якихось там серверах чи дисках і так далі, то їх треба буде вишукувати, це правда. Але повертаючись до теми розмови, люди, ну це, знаєте, людська психологія. Те, що не бачу руками, не можу пощупати, воно таємниче, воно десь далеке, і притуплюється відчуття небезпеки можливої, а воно є. І коли ви про себе щось розказуєте ChatGPT, чи Perplexity, чи Gemini, чи будь-якому іншій великій мовній моделі, Слід усвідомлювати, що ви надаєте інформацію про себе невизначеному колу людей, які невідомо як можуть її використати, у тому числі проти вас, тим більше, що великі мовні моделі саме навчаються якраз на тому, що завантажують користувачі. Тобто вони за рахунок цього і самовдосконалюються, але це самовдосконалення може бути використано як зброя проти вас же. Тому я б порадив, ну, по-перше, використовувати різні засоби захисту типу VPN того свого трафіку. По-друге, ну, якщо ви щось питаєте, якось анонімно, максимально анонімно. І третє, ставити питання таким чином, щоб це не було зрозуміло, про яку конкретну людину мова йде. Якщо, наприклад, у вас якась хвороба, то не треба питати, що у мене болить те, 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 а якось опосередковано ставити питання, а які симптоми хвороби такої, а як її лікують. Тобто без прив'язки до себе, не надаючи невизначеному, знов-таки, колу людей чітку інформацію про себе, яка може бути проти вас же використана.
Що ж, дякуємо, пане Костянтине, спасибі за поради. Експерт із кібербезпеки, автор онлайн-курсу «Особистий кіберзахист» Костянтин Корсун був із нами на зв'язку. Ми говорили про те, чи можна довіряти якісь таємниці або персональні дані чату GPT. Ну і нагадуємо, що в нашій студії психологиня Наталія Волинська.
Пані Наталю, я от про що подумала, знаєте, ще один прогноз, в принципі, він уже здійснюється, що виходить ще одне таке розшарування людей, не розчарування, а розшарування людей за принципом, хто що собі може дозволити. Хто бідний зможе дозволити собі психолога, психотерапевта онлайн, от наподобі як чат GPT може запропонувати такі послуги, ну а хто має більше грошей, зможе піти все-таки до живого фахівця, от, наприклад, як до вас. Це саме стосується освіти, онлайн-освіта і освіта офлайн, звісно, вони по ціні будуть відрізнятися, і медицини, і всього-всього-всього. Що ви про це думаєте? От наскільки людям все ж таки при виборі, як вирішувати свої проблеми особисті, обирати між чатом GPT безкоштовним або іншою мовною моделлю і фахівцем, живим фахівцем. На ваш погляд, яка тут буде відмінність? Ну, яких небезпек можна уникнути, якщо все ж таки віддати перевагу живому фахівцю, а не невизначеному колу осіб в особі чату GPT чи іншої мовної моделі?
Ну, дивіться, я вважаю, що, звичайно, Штучний інтелект, він виграє в тому, що він швидко опрацьовує інформацію, швидко дає варіанти і дає максимально точні варіанти. Але він ніколи не виграє в плані емпатії, підтримки, розуміння, оцієї, да, такої людської теплоти. І дуже часто до мене приходять саме з тим, що я просто хочу виговоритися з людиною, яка мене підтримає, яка мене не осудить, а за цією теплотою, да, розумінням, що я не один, в віру в мене, що я з цим впораюся. І отут завжди буде вигрувати живий психолог, живий психотерапевт. Плюс в тому, що дуже часто ми живемо і не знаємо, чим ми керуємося. Ми навіть самі за собою не замічаємо, що ми вибираємо, не враховуючи свою вторинну вигоду. Штучний інтелект ніколи не розпізнає нашу вторинну вигоду. Психолог розпізнає це зразу же, очевидно.
Угу.
Психолог лояльно, гарно, по-доброму зможе дати якусь конструктивну, здорову критику саме клієнту своєму, да? Тому що дуже часто ми не хочемо брати якусь зону відповідальності на себе, що в чомусь, да, винен і я. А психолог це зможе зробити лагідно, ніжно, да, як мама, <laughs> а чого не зробить ніколи ChatGPT.
Знаєте, тут у нас є різні думки з цього приводу. От, наприклад, Назар нам написав: в мене почалася криза середніх років, зі слів психолога, але психолог нічим не допоміг, чат GPT допомагає, проте є відчуття, що відриваюсь від реальності. Ось.
Ой, можна я скажу?
Так.
<laughs> На жаль, ми не знаємо, як з цим боротися, але, знаєте, психологів зараз стільки, і більшість з них не до психологи.
Не до психологи.
Тому не до психологи, да. І, да.
Самозванці.
Це як Спартак Субота, так?
<laughs> Да. Тому тут дійсно дуже важливо знайти свою людину, як то кажуть, да? А тут,
Тут просто питання в тому, наскільки ти будеш впертий в цьому сенсі, так? Бо це означає, що перебрати кілька психологів, домовитися, шукати, потім не всі насправді цей шлях проходять.
на жаль, дуже швидко всі здаються, да, і роблять висновки там по одному якомусь там. Це неправильно. Я вам дійсно раджу все ж таки не побоятися і зразу, да, приймати той факт, що ви не зразу знайдете свого психолога, який буде вам по темпераменту, по емоційній складовій, да, і ми ж психологи всі працюємо в різних направленнях.
Угу.
Хтось в гештальт-терапії, хтось в КБТ, і теж це треба відповідно людині.
Угу.
Комусь треба копатися в своєму житті, комусь, як в КБТ, да, чітко є запрос, чітко хочу я це питання вирішити.
От не можу, Наталю, бачу, що в тебе ще є питання, але не можу не зачитати повідомлення від нашої слухачки Марії, яка написала: «Для мене найкращий психолог – це моє радіо».
Давай.
Я дуже щиро про це пишу.
<laughs> Як це мило.
Це нам написала слухачка.
Дякую.
Дивіться, от я, знаєте, про що подумав зараз, коли вас слухав? Про те, що чим відрізняється, наприклад, chatgpt в цій терапевтичній ролі і, наприклад, це реальний психолог чи психологиня. Все-таки, ну, насправді, чат GPT буде відповідати на ті питання, які ти сам ставиш. Так, якщо ти ковзаєш по поверхні, не розуміючи глибини проблеми, то ти і будеш ковзати по поверхні і отримувати, відповідно, поверхові відповіді. А психолог, як ви кажете, він може одразу ж на три шари всередину тебе зазирнути, як то кажуть, роздягнути оці твої шари напластування, ну і, відповідно, значно глибше копати, так?
Так. Так, тому що навіть, знаєте, я не раджу займатися самоаналізом, тому що наша нервова система не дозволить нам, да, копнути там, де болить.
Угу.
А психолог, він обов'язково знайде цей момент і, знаєте, візьме за ручку і проведе до цього моменту, щоб все ж таки визначити глибину причини того, до чого ми дійшли, да, як уже як наслідок.
Так, тому психолог, знаючи там певні моменти людської психіки, може справді побачити те, що людина сама не спроможна там до чого дотягнутися, спілкуючись з чатом GPT. Але дивіться, у нас кілька хвилин, а ми так все-таки з'їхали в загальну психологію, так, від нашої провідної теми про особисте життя. Давайте якусь таку вже підбивати якісь такі висновки, робити резюме.
Сергій, дозволю, є дані, які підготувала нам Ірина Поліщук, наша редакторка, про те, що нове покоління, покоління Z, то це ті, хто народився між 1997 і 2012 роками, зізналися, що використовують штучний інтелект, великі мовні моделі, як от chatgpt, для отримування порад щодо побачень. Це половина, майже половина покоління. Як ви вважаєте, як це впливає? Тобто зростає нове покоління не просто з гаджетом в колисці, а з гаджетом, який от заступає поради матері, батька, і друзів, і так далі. Тобто у вас є якесь бачення, що з цим робити, як з цим жити? Навряд чи ми це можемо змінити.
Я би так сказала, що, знаєте, зараз наступає з новим поколінням така ера соціального аутизму.
Ага.
Люди дійсно, їм стає дуже тяжко комунікувати між собою, вступати в якісь відносини, незалежно це там дружні, чи романтичні, чи якісь ділові. Того, що за що того, що ми дуже часто багато проводимо часу саме в онлайні, у нас нема досвіду живого спілкування. І тому дуже багато порад ми шукаємо знов ж таки, да, в гаджетах, а як нам будувати відносини.
Тобто ваша порада?
Чесно, ну, напевно, будувати свій опит за счет живого спілкування. Тоді у нас починають формуватися наші особисті мислительні процеси, да?
Угу.
Вже наша вибірка будується особиста, і ми вже керуємося тим, чого хочемо ми, а не тим, що нам пропонує ChatGPT.
Знаєте, згадалися мені слова Максима Тадейовича Рильського, який довго відмовлявся від того, щоб йому додому, ну, на дачу його там Голосіїво, провели телефон. Він наполягав на тому, що ті, хто хочуть з ним поспілкуватися, то нехай краще до нього приїжджають, бо найбільша розкіш у світі – це розкіш людського спілкування.
Прийду, да. Так, да, згодна.
Але й прогрес не зупинити. Бачите, врешті Рильський погодився і телефон йому туди провели.
Штучний інтелект не провели, ще тоді не було його. Дякуємо пані Наталю за цікаву розмову. Психологиня Наталія Волинська була гостею нашої програми. Сьогодні вранці ми говорили про мовні моделі або про штучний інтелект і про те, що чимало людей прагнуть отримати від нього певні поради стосовно того, як налагоджувати чи зміцнювати свої стосунки. Ну, ми вам до диспозиції певні ідеї виклали, а ви вже, друзі, самостійно робіть висновки.